Сьогодні розпочинає, розпочинається футзал. Розпочинаємо сьогодні ми з матчу Київської футзальної ліги. І тут це у корпоративній лізі до топ чотири. А їм надалеко, в суперлізі вони не позмагаються, але тим не менше Олександр Семенченко. Sumy Psel пробивають зараз вони. Небезпечний момент ми вже спостерігали з вами. Команда Sumy Psel, але зараз може бути хороша відповідь від Фініка. Номер четвертий. Хоча не є капітаном команди, але ось зараз, ось зараз подивіться, яка помилка, і ледь вона вже дуже небезпечно. Онищук швидко розігрує, але не зовсім вдало, потрібно повертатися. Sumy Psel в атаці. Чи дійде справа до удару? Справа до удару доходить, і м'яч опиняється у воротах команди Фінік. Рахунок відкритий. Інтригу в наш поєдинок. Штрафний удар для Фініка. Удар! І чи навіть таки є така можливість. Фінік продовжує бути з м'ячем. Передача ліворуч. Онищук під удар Директоренку. Директоренко пробиває. І ось перший сейв. Гол праворуч. Ох, тут подивіться, який класний обіграш між гравцями Фініка. І нарешті є удар. Навіть після цього тайм-ауту володіти м'ячем. І ось зараз хороша передача від Директоренка. Атака продовжується і суперника. Обіграш хороший в стіночку. Sumy Psel в атаці. Ось зараз може бути справа дійти до удару. І подивіться, стійка, стійка рятує. Тут потрібна підтримка в атаці. Потрібна підтримка Фініку. Важко, важко. Там набагато більше гравців суперника. А зараз директор пішов розігрувати. Хороша передача на капітана. Чи буде добивання? Є добивання. І рахунок стає рівним. один один. Фінік зрівнює. Обидва капітани сьогодні відзначаються. Вадим Шере в корпоративній лізі після цього розподілу. Ось оце. Дзвіночок може бути, а ось зараз дзвіночок від команди Фінік. І тут у нас поєдинок останнього туру. Останнього дванадцятого туру між командами. Псел демонструє, що він на місці, він нікуди не пішов. І з ним потрібно рахувати. Суми Псел в атаці. Удар! І подивіться, який удар зараз з дальньої відстані. Наносить номер двадцять сім. Давайте зараз.
Ігор Головльов відтісняє корпусом своїх суперників. Головльов, передача на партнера. Ось такий удар. Ось зараз Фінік. Фінік будує свою атаку. Класна передача. І подивіться, який порятунок! Вони якось трошки пізно, як на мене, прокидаються. Адже подивіться, що зараз вони... Ніка розіграв Директоренко. Закидання вперед. Сьогодні ми вже таке бачили. Е, в другому класі сьогодні це його стихія, це його стиль. Подивіться, як він класно технічно віддає передачу на Ганджу. Ганджа віддає розрізну передачу, діагональку, яка стає результативною передачею. І рахунок у нас вже три один. Цього разу номер дев'ятий Нікіта Дем'янчук. Запрацювати вже може бути трошки запізно, але чому б і ні? Але зараз Суми в атаці, і тут має бути фол. Ні, атака продовжується. Рятує чи ні? Ні, не рятує. Не рятує Олександр Семенченко. Юний голкіпер до кінця. Все для того, щоб навпаки збільшити, збільшити цю відстань. П'ять м'ячів. Мова. Кутовий під удар. Під удар, стійка! Добивання! Є добивання Директоренко. Один з лідерів своєї команди забиває м'яч, і рахунок стає два чотири. Семен зменшує команду. Головльов розрізати оборону суперника. Не вдалося це зробити. Ось відповідь, ось відповідь могла бути. А від воротах. А до цього, до речі, у нас грав, друзі, Володимир Чой. Я перепрошую, тому що називав його Семенченком, але зараз вам і інтрига на сам кінець цього поєдинку три чотири. Ось вам і гра. Але подивіться, чи скористається зараз чи ні цієї нагоди. Час впливає потрошку, але шанси ще є. Шанси ще є. Пано, остання хвилина. Остання хвилина. І ви подивіться. Удар з дальньої відстані. Ворота були пусті, нагадаю, і номер десять.
Фінік, Фінік з м'ячем. сорок секунд підказують нам. І тут ще одна втрата м'яча. Рахунок стає три шість. Номер тридцять три відзначається. Боротьбу вони не здались. За рахунку чотири один. І в результаті додали нам інтриги, додали смаку. Дякуємо в будь-якому разі обом командам за цю гру. І зараз е, чекаємо вже на